ен ка Пробій два Городенка, звісно ж таки, та футбольним клубом Карпати з міста Болехів. Це поєдинок, це матч, який завершить дванадцятий тур другої ліги. Там ніхто з партнерів по команді не відкрився. Гостроти як такої не було. Можливо, зараз хто ж замикатиме, а ніхто не замикатиме на виході. Не дають мені команда ось розповісти про стартовий склад господарів. Що буде зараз? Корнійчук, удар! М'яч пролітає повз ворота. Один бал різниці, Корнійчук, вихід віч-навіч! Сівірухін! Не вистачає, не вистачає хлопцям влучності, але в одному, в одному епізоді насправді влучності, а в іншому Сівірухін зіграв надійно, можливо, зараз, зараз! Це пенальті, друзі. Тягне м'яч Сівірухін! І ми бачимо, наскільки виграє другий поверх, але виграє для суперника. Кудибин, Кудибин! Це пенальті, друзі. Але нехай це залишиться на його совісті. Отже, виконання і забивають болехівці. Володимир Витак робить рахунок нуль один. Після пенальті ось зараз знову перехоплюють гості. Може бути небезпечно. Фолити, звісно ж таки, не можна. І так грати теж не можна. Адамович. Подача на ближню стійку. Хто ж замикатиме? Замикає Корнійчук. Кудибин його виконуватиме? Кудибин. Удар, м'яч пролітає повз ворота. Мчить лівим флангом. Що зробить Дмитро? Віддає на Макара. Передача до Корнійчука доходить. Корнійчук! Можна бити! Гол! один один стає рахунок. Вігак. Може бути небезпечно. Витак. Знаходить вільного партнера по команді. Удар по воротах. Простій, простій ситуації помиляється Адріан, але тим не менш боротьби не, не, не вимикається. Корнійчук! Бачили два забиті м'ячі, побачили е, два призначені пенальті. Ой, як же ж тут яскраво зіграв Адамович. Адамович! Гна... Гнатишак! Гол! Олександр Гнатишак! Е, першого тайму, насправді, немає сьогодні призначення четвертого арбітра, тому не встиг помітити, скільки ж додала Анастасія Романюк, Василь Кудибин. Про цих хлопців, що зараз в атаці, поговоримо трішечки пізніше. Гнатишак! Не встигає гол! Михайло Корнійчук! Проти нього Сосенков, проходиться передача, Гнатишак, є продовження! Адамович! Не забиває Адамович. І знову чудова гра від Сівірухіна, можна бити!
Вігак помиляється по ситуації. Ярмошук, Ярмошук прокидає в напрямку Корнійчука. Михайло! Б'є Михайло! Хапається за голову. Десятка пробою два. Сіверухін просто вперед. Тут на випередження Лінкевич. Рижко. Рижко. Гнатишак! Гнатишак! Гол! Ігор Ярмошук робить рахунок чотири один. Сальника суперник випереджає. Пліхтяк вступає в боротьбу. Подає, подає Дмитро! Макар! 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 Макар як технічно прокидає повз суперника Арсен. Проведення на лівий фланг. Корнійчук, можна бити! На цьому полі болехівці поступили з рахунком чотири один сьогодні. Також чотири один, може бути більше! І це пенальті! Так, тут Корпан сам, його потрібно наздоганяти, звісно ж таки, Корпан. Кудибин, Кудибин під, під удар Колісник. І в цей момент лунає фінальний свисток. ен ка Пробій два здобуває свою другу перемогу.